У світі більшість мігрантів переміщуються в межах своїх країн, зберігаючи при цьому родинні й дружні зв'язки та не відчуваючи перепон для працевлаштування. У міжнародній імміграції сформувалось кілька стабільних напрямків. Перший напрямок – з країн, що розвиваються, до розвинених країн світу. Наприклад, з країн Латинської Америки до США. Другий – міграції мусульман з азіатських країн до країн Перської затоки. Наприклад, чоловіки, які працюють на будівництвах численних хмарочосів у місті Абу-Дабі в Об'єднаних Арабських Еміратах. Третій значний напрям імміграції – потік осіб працездатного віку з країн Центральної Азії до Росії. Окрему групу становлять сезонні трудові міграції населення, задіяного на плантаціях та копальнях Африки. Наприклад, молодь з Мозамбіку виїжджає до Південно-Африканської Республіки на кілька місяців для роботи на шахтах.